Дитячі пластинки, апарати. А далі вже, коли процес запущен, да, тобто ми вже чисткою або пластинкою не допоможемо, то далі вже лікування. Це, наприклад, лікування карієсу, його ускладнень, і так само лікування ясен і різних запальних процесів. А далі, коли вже людина втратила зуб, да, не звернулася вчасно з допомогою, то ми вже відновлюємо різними конструкціями. Або, наприклад, якщо зуб сильно зруйнован, це, наприклад, може бути коронка, імплантація і таке інше. І ми можемо покращити естетику, це ті ж самі брекети, відбілювання, різні вініри. Тобто ми не тільки, наприклад, профілактуємо і боремося вже з проблемою, яка виникла, якщо в нас не профілактувати. Наша задача пояснити, поговорити з людиною так, щоб вона зрозуміла те, що ми хочемо їй донести, те, що відбувається з її організмом, і те, що ми плануємо з нею зробити. Емпатія і терпіння. Це теж відноситься <laughs> трохи до комунікабельності, тому що да, ми маємо мати це терпіння, тому що, вже я вже казала, людина не розуміє, багато хто не розуміє, да, стоматології, що будуть з нею робити, що там зробили. І їй потрібно пояснити, і це може бути не один, не два і не три рази, і це є нормально. Тому що до нас прийшов не стоматолог, а людина, яка там займається чимось іншим. І так само в нас має бути емпатія для того, щоб людині допомогти донести все це, для того, щоб якби ми які для мене складні.
Далі тут, в принципі, написано в мене, що концентрація, також стійкість рук. Справді дуже важко постійно бути в концентрації, да? Ти не можеш помилитись, ти майже весь час роботи ти думаєш. Звичайно, більшість речей з часом ти вже робиш на якомусь автоматі, але все одно кожен випадок клінічний, він різний. І тобі приходиться постійно про це думати, щоб правильно вилікувати в тому чи іншому випадку. І, звичайно, є організованість, є відповідальність, там не можна просто сказати, сьогодні в мене нема настрою, і там я не буду вам лікувати зуби. Да? Тобто є відповідальність перед пацієнтами. Я завжди думаю про те, що людина тобі довірилась, і ти не маєш такої якоїсь можливості сказати, що типу, ну, вибачте там про постійні курси, якщо ви хочете там бути гарним спеціалістом, до якого ходять люди, а не просто тому, що там ця стоматологія в домі, і тому ми туди ходимо. Ні, якщо ви хочете, там, щоб, наприклад, з усього міста, з інших міст до вас ходили, то це постійний, постійний розвиток. І після того, як ви закінчили спеціалізацію, інтернатуру, ви все ще не стоматолог, точніше, після інтернатури ви стоматолог загального профілю, і далі потрібно пройти спеціалізацію для того, щоб стати вузьким спеціалістом. Деякі тільки на інтернатурі працюють, ну, тобто закінчили інтернатуру і працюють з дипломом загального лікаря-стоматолога. Але більшість клінік, вони хочуть, щоб саме була у вас спеціалізація, вона триває набагато менше, ніж інші навчання. Вона була 6 чи 9 місяців, ну, довго, найдовше. Яка в нас є градація, да? Тому що стоматологія, ну, я вже розповідала, тобто це багато різних видів, і навіть деякі лікарі, вони не просто там однією спеціалізацією займаються, а вони там, ну, прям дуже-дуже є вузькими. Наприклад, вони можуть бути лікарем-терапевтом, але лікувати там, наприклад, тільки канали, да? Тобто лікар-ендодонт. Або так само там робити тільки реставрації передньої групи зубів. Тобто дуже великий обсяг того, що можна обрати. Я розкажу так основні. Перше, це ортодонтія, да? <laughs> Моя улюблена спеціальність. Вона заключається в тому, що ми діагностуємо і попереджуємо, та вже і лікуємо різні Патологічні види прикусу займаються профілактикою, займаються лікуванням зубів та ясен. Для мене це, здається, напевно, важка професія, тому що дуже-дуже багато працюєш з однією людиною, тобто там зазвичай на терапію, на прийом на один закривається десь 2 годинки, і ці 2 годинки ти працюєш з зубом там з одним або з декілька, тобто це дуже, дуже багато з цієї мілкої моторики, яка втомлює руки. Далі лікар-ортопед. Це такий лікар, який вже відновлює, якщо є якийсь дефект, або, наприклад, якщо там зуб досить зруйнований, він ставить коронку або вкладку. Це така теж трошки творча професія. І далі в нас хірургія. Це зазвичай видалення. Він довгий і складний, да, тому що медицина, медичне навчання – це завжди про складність, це про те, що ти не можеш просто прогуляти пару і якби собі жити далі. Да? Тобто будь-яка пара, на якої ти не був в університеті, це НБ. Це там потрібно брати бумажку в деканаті, пояснювати, чого тебе не було. І йти відпрацьовувати або між парами, або в суботу, або після пар. І так само на більшості предметів ти не можеш отримати двійку. Якщо ти отримав двійку, то тобі так само потрібно її перескласти, так само або в суботу, або там після пар. Іноді бувало таке, що я там з 8 до 6 в університеті, тому що там пари починались нульовки на 8, і потім там були перездачі, наприклад. І я вже там пари, які я пропустила, більшість викладачів, вони були адекватні, і вони дали можливість мені досить легко відпрацювати там після пар, або ну, там буквально відразу після пари з цим же викладачем. Тобто я не було такого, що я там місяць по суботам ходила, але все одно там декілька разів в суботу приходила. Далі це в нас висока відповідальність, бо ми працюємо з людським організмом, да, ми не можемо собі дозволити зробити помилку, і це іноді може тиснути. Тому потрібно, я ж кажу, постійно думати і декілька разів, тобто краще один раз декілька подумати, ніж потім щось переробляти. Справді сильна конкуренція є, але я вважаю, що конкуренції не існує, тому що я вже казала, що стоматологія – це така дуже психологічна робота. Страждає спина, страждає шия, очі.
Втомлюються руки, і стрес, і емоційне вигорання, тому що багато людей, да, з усіма потрібно знайти контакт. Це іноді буває складно, іноді це дуже втомлює, забирає багато енергії. І там, не знаю, день-два не хочеться просто ні з ким розмовляти, просто помовчати. І розвиток професії, тобто про це я вже казала, це відноситься до фінансових витрат. Це те, що постійно вчимось і постійно вкладаємось, да, всі курси. Нам постійно потрібно адаптуватись до нових технологій якісь, постійно до нових програм, тобто це постійний розвиток. І далі далі вже на наступному фото, це ще, напевно, ну, десь рік ми лікуємось. Бачимо, що центральна лінія в нас вирівнялась, бачимо, що в нас ікла вже там, де потрібно. Бачимо, що немає вже такого звуження верхньої щелепи. Ну, досить такий цікавий і класний кейс. Далі це теж кейс на брекетах. Бачимо, як гарно вирівнялись у нас нижні зуби, верхні також гарно в нас стали. І далі трошки ще такої терапевтичної магії. Тут ми бачимо, в нас є наліт на брекетах, на зубчиках. І тут ми вже все поприбрали, як гарно в нас виглядають зуби без нальоту, да, здорові. І завжди я, коли роблю професійну гігієну, я намагаюся максимально там стараєтесь, а ось саме віддаєте цю енергію людям, то, в принципі, ви зможете себе реалізувати в будь-якій спеціальності. Але завжди, завжди буде популярна терапія, да, лікування зубчиків від карієсу, кореневих каналів, чистки. Тобто це база, яка, ну, вона буде завжди актуальна, завжди будуть пацієнти, тому що там, наприклад, на ортодонтичне лікування не всі там готові і хочуть, а ну, без терапії вони, ну, просто не можуть існувати, да, тому що якщо зуб вже болить, то, ну, людині нема куди діватись, вона прийде до стоматолога, і тому терапія вона буде актуальна завжди, будь-який рік. І далі трошки поговоримо їжі для цих бактерій, які ми там щось десь не доприбрали.
Тому що бактерії, вони харчуються тим, що і ми їмо, тобто, якщо вони десь у нас лишаються, вони можуть з'їсти залишки їжі, да, яка лишилась на зубах, їм все одно, що їсти насправді. Ну, звичайно, якщо це там шоколад, вони швидше його перетравлять. І після того, як вони його з'їли, нашу їжу, вони виділяють кислоти. Ці кислоти взаємодіють з емаллю зубів, викликаючи процес демінералізації емалі, тобто вони запускають ось цей карієс. І так само вони, ці кислоти взаємодіють з яснами, через що в нас є запалення ясен. Тобто основна задача, чому я вчу людей, да, це правильно чистити, вичищати. Я працюю по методиці БАС, навчаю цій методиці, там, де м'яка щітка, достатньо багато щетинок. Тому що, в принципі, я розповіла все, що планувала. Зараз, я так розумію, ми почекаємо ще якісь питання, якщо у вас є. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про таку професію, як стоматологію, і ця лекція вам допомогла якось подумати, чи хочете ви бути стоматологами, чи ні. Бо насправді це дуже цікава професія і дуже багато в ній можливостей.